Це просто вау! Котедж Black and White прямо в самому центрі Буковеля. Сюди можна приїхати удвох або цілою компанією до 9 осіб. Всередині котеджу є все, що треба для комфортного відпочинку, три окремі спальні, ідеально для того, щоб кожен мав свій простір. Кожна кімната зі своїм власним санвузлом, і це дуже зручно, особливо коли ви відпочиваєте великою компанією або компанією з дітьми. Із перших кроків відчувається, що тут все продумано до дрібниць. Світлі стіни, мінімалістичний декор, дерев'яні деталі – ну все дуже затишно. Місце, де можна відпочити на всі 100. На першому поверсі котеджу розташована величезна вітальня з красивим краєвидом. Тут зручно всій компанії: м'який диван, стіл, щоб зібратися разом на вечерю. І моя улюблена частина – це тераса. Величезна, із видом на гори. Є гриль, де можна приготувати щось смачненьке, повечеряти всією компанією просто неба або насолоджуватись кавою вранці з цим краєвидом. Також вас не залишить байдужим наша кухня, де є все необхідне – посудомийна машина, зручна варильна поверхня та навіть міні-холодильничок для вина. А якщо вам раптом захочеться ще більше релаксу, басейн зі спа зовсім поруч. Прогулянка займе кілька хвилин, і ви вже насолоджуєтесь теплим басейном, сауною чи масажем. Котедж Black and White – це про затишок, стиль та комфорт. Місце, куди хочеться повертатись.